Ну що ж, усім привіт, друзі! Сьогодні я знімаю ще одне відео з ляльками. У нас на годиннику восьма тридцять три, і ми зараз підемо з ними збиратись. Так само, а куди ми підемо збиратись? Ми завтра хочемо поїхати на дачу, і з собою я беру Христинку і Тимофія. Я ще точно не знаю, чи я візьму двох, але думаю, що візьму двох. Зараз вони тут сидять, у мене так граються, я їм дала декілька іграшок. І зараз е, ми будемо з ним розпочинати збиратися до нашої дачі. До речі, в нашій дачі є ще в нас там дуже крутий возик, я думаю, що завтра я вам трошки з ним познімаю, я ще побачу. Чи я завтра ще буду знімати, я ще точно подивлюсь, чи я зможу. Зараз я думаю, що я вже почну збиратися, а тим часом малюки будуть гратися. Я ще точно не знаю, чи я буду брати багато одежі, оскільки їдемо ми лише на один день. І, в принципі, там багато одежі не потрібно, тому візьму якусь одну переодягачку Тимофія і одну Христинці. До речі, хочу вам дещо розказати, замість Христинки в мене тепер буде Лада. Так, е, хочу вам розказати. Так, у мене буде Лада, це ще одна лялька, яку я вам хотіла показати. І зараз, і скоро <laughs> я вам її покажу. Думаю, що завтра у відео вона вже буде. Ось, і замість Христинки, думаю, буде вона. Зараз Христинка вдягнута в ось такі ось прикольненькі шкарпеточки з такими ось ведмедиками, з такою сосочкою також з ведмедиком і з такою крутою шапочкою. І Тимофій в мене ось так от вдягнутий. І зараз, я думаю, ми будемо йти починати збиратись. Так, ну що ж, я вже взяла рюкзак, ось такий ось. До речі, ми в нього, в нього клали всі речі, які ми брали з собою в подорож. До речі, хто не дивився, обов'язково подивіться відео. Я думаю, що воно в мене на каналі, обов'язково подивіться, воно десь, думаю, є. Ось там поїздка в Закарпаття, обов'язково подивіться, це дуже цікаво. Там я показую трошки, як ми гуляємо з Тимофієм. Так, я брала з собою Тимофія. Ось, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Зараз я хочу зібрати одежу. Як я казала, багато одежі не буду брати, але дещо візьму. Тут в мене просто все, що тільки можу, як би бути. Але зараз я вам швиденько покажу, що ж я з собою буду брати. Так, для початку я думаю взяти ось це. Це, е, типу, як слюнявчик. Ось, але ну, його можна використовувати як хочеш. Зараз я його розкладу, тому що воно якесь дуже незручне і воно не хоче розкладатись. Зараз, о, так. Ось таке ось воно дуже прикольне, з білосніжкою. І ось це ось, я забула, як її звати. Ось таке ось, я думаю, що ми його візьмемо. Воно багато місця не займає. Ось, далі я думаю взяти ще цю подушку, але я ще точно не знаю, зараз ми подивимось.
Як я казала, я багато одягу не хочу брати, оскільки ми їдемо лише на день, навіть не трошки менше, десь на півдня. Я думаю, що він поїде в мене в цьому, і я йому ще наверх думаю вдягнути ось цю ось кофтинку. Ось, я думаю, що я йому вдягну, оскільки завтра, мабуть, буде знову трошки прохолодно. Далі йому вдягну крокси, коли ми будемо ще їхати. Е, я думаю, що він поїде в цій кофті. І ще на всяк випадок я, звичайно, що візьму ось таку ось кофту. Вона також дуже тепленька, така прикольна. Я думаю, що її взяти і більше нічого. Думаю, що штани. Можливо, я ще потім докладу штани, я ще побачу, як буде. Подивлюсь потім погоду і, можливо, ще щось докладу. Ось, а зараз я беру лише це, хоча я думаю, що ми будемо із ним їхати в машині, так що я навіть думаю, що, можливо, це не потрібно йому вдягати, хоча я навіть не знаю, що краще робити. Можливо, завтра не буде дуже холодно, я навіть не знаю. Я думаю, що я йому положу це, то все одно ми будемо з ним в машині, я думаю. Тому я думаю, що положу це все у рюкзак. Далі обов'язково візьму цю ось іграшку. Після цього беру іграшку ось цю, думаю. Хоча я не знаю, можливо, цю не буду брати, а візьму. Е, тут десь в мене була така іграшка, зараз спробую. А, я думаю, що ще ось цю ось візьму і думаю, що на цьому все. Ще докладу одну іграшку, і зараз я думаю це все складати вже в наш рюкзак. Ось в мене ще, звичайно, можна ще щось докласти, я навіть не знаю, що ще, зараз щось подивимось. Так, ну що ж, зараз покажу, що я ще наготувала. Вже знаю, що я буду брати далі. Далі я беру ось таку ось мисочку, пляшечку і сосочку. Зараз я все буду класти в цей рюкзак, починаючи з одягу. Так, ну що ж, я склала одяг. Тепер я думаю покласти всі іграшки і після цього буду класти тарілочку і дві е, пляшечки для пиття. Там на дачі в мене є суміш для ляльок, тому я думаю, що я не буду брати її, оскільки там вроді би є, якщо я не помиляюсь, трошки суміші ще, тому я думаю, що я не буду брати. Я вже все положила, все просто забите під верх, навіть не знаю, як ту тарілочку вже сюди вмістити. Зараз буду все закривати. Так, ну що ж, я повністю зібрала наш рюкзак, він просто весь заповнений. Я думаю, що більш нічого не потрібно. Пледик у нас там є, якщо що. Тому я думаю, що більш нічого не буду брати. Все ми їдемо ненадовго, а я напакувала їм цілий рюкзак, ну, типу такий, але я думаю, що якраз буде нормально. Зараз я трішки буду вложувати їх. А на цьому всім па-па. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я вас дуже всіх люблю. Ну що ж, па-па-па-па. Чекайте інших частин, якщо вдруг будуть саме з дачі. Ну що ж, папусики.